У нас в гостях жінка, а не посудомийка.
Щас. Все, я вже розучилась зніматися. Е, всім привіт, я Віка, і сьогодні ми поговоримо про сексуальну освіту. Можете, будь ласка, представитись?
Е, Всім привіт! Мене звати Крисенко Таїсія Едуардівна, можна просто Таїсія, і я лікар-акушер-гінеколог з міста Києва. Приїхала у Золотоношу за запрошенням молодіжного центру для того, щоб проводити лекції з приводу сексуальної освіти для підлітків, а також для їхніх матусь.
Е, як ви визначаєте свій підхід до сексуальної освіти?
Е, ну, конкретно мій підхід до сексуальної освіти, він дещо відрізняється від загальноприйнятного, в тому плані, що я веду ці лекції саме з медичної точки зору більше, оскільки я лікар-акушер-гінеколог, і мої лекції направлені на пізнання дівчатами саме самих себе, що в цілому складає в себе поняття жіноче здоров'я, що таке, наприклад, менструальний цикл, які норми, які патології, в яких випадках звертатися до лікарів і так далі. Ну і ще варто зазначити, що загалом я веду лекції більше направлені на саме жіночу аудиторію, скажімо так.
А от як, ну, які взагалі ви методи використовуєте для створення безпечного і відкритого простору для обговорення цієї теми?
Ну, в першу чергу, така основна вимога в проведенні моїх лекцій – це, скажімо так, приватність, так? Я за, застережаю дівчат, да, попереджаю дівчат про те, що ми тут самі, ми знаходимося у закритому просторі, це повинна бути окрема кімната, звісно, з нами не повинно бути вчителів чи мам, ми окремо з ними збираємося, і вони е, не соромляться задавати запитання, скажімо так. Які методи я застосовую? Звісно ж, в першу чергу потрібно налаштувати аудиторію до себе, да? Пояснити, що я тут не для того, щоб їх чимось налякати або від чогось, скажімо так, застерегти те, що є нормальним, а всього лиш для того, щоб профілактувати в них навпаки жіночі захворювання. Тобто я вважаю, що мої лекції ще й для того, щоб потім, коли наш, скажімо так, репродуктивний потенціал країни, так, наші дівчата, коли вони зберуться стати матусями, а колись вони зберуться ними стати, щоб вони були здоровими.
Як ви реагуєте на такі, ну, незручні питання, може?
Е, реагую важко.
Е, В основному, ну, до гінеколога не може бути незручних питань. Якщо ви маєте на увазі, наприклад, незручні питання, що стосуються саме гінекології, то для мене всі питання зручні, адже я відповідаю на них кожного дня по декілька сотень разів на своїх прийомах. Е, Незручні питання для мене – це от як одного разу прозвучало, наприклад, на лекції мене насмішило, скільки заробляє гінеколог. Я не знаю, чому вирішила дівчинка запитати, може вона просто вирішила стати гінекологом, а може її цікавить, не знаю, чи вигідно для мене <laughs> ця робота. От. Або незручні питання, наприклад, коли дорослі, там, так, мами, наприклад, дівчат, або вчителі, е, їх цікавить, скільки в мене років досвіду, да? Їм здається, що оскільки я молода, може в мене недостатньо знань та кваліфікації, щоб вести лекції. Ну, от це для мене незручно, але до цього також доводиться звикати.
Мгм. Ну, а як ви підтримуєте учасників, які, ну, відчувають сором, коли запитують щось, а, ну, або робите так, щоб вони більш розкрилися?
Так, ну, звісно ж, виходячи з того досвіду, який я отримала, читаючи лекції, дівчата рідко задають запитання на всю аудиторію, тобто в присутності інших. Я розумію, в принципі, причину цього всього, так, запитання доволі інтимні, що стосуються жіночого здоров'я, але я завжди кажу, по-перше, що можна потім після лекції підійти, індивідуально задати будь-яке запитання. Плюс я кажу, що якщо ви хочете задати запитання при всіх, то не соромтеся цього робити, оскільки це є нормально. От. Ну і загалом ще також я залишаю всім слухачам своїх лекцій посилання на свою робочу сторінку в соцмережах і кажу, що вони потім можуть індивідуально в Директ написати, щось запитати.
Чи ви вважаєте важливим залучення батьків у цю сферу?
Е, так, я вважаю це принципово важливим залучення матусь, залучення батьків загалом у цю сферу. У мене вже був досвід проведення тут в Золотоноші лекцій для дівчат, а потім для їхніх матусь я проводжу. І це дуже корисно і цікаво, в першу чергу тому, що часто, наприклад, мами дівчат, навіть у дорослому віці, вони можуть багато чого не знати по гінекології, тому що існує дуже багато міфів у суспільстві, стереотипів і так далі. А ще тому, що я розповідаю мамам про важливі аспекти, як правильно говорити з дитиною, як правильно налагодити стосунки з підлітком, тому що це важко, так, в підлітковому віці дуже багато може бути таких психологічних бар'єрів в дитини, через які важко проникнути. Плюс я розповідаю мамам про вакцинацію, що важливо, тому що саме мами – це ті, хто відведуть свою дочку на вакцинацію. І от, наприклад, для мене взагалі є такою гордістю, що я розповідаю тут про вакцинацію від вірусу папіломи людини. Мені дуже жаль, що в нас в Україні про неї мало хто знає.
Тому я хочу, для мене буде, скажімо так, честю, навіть якщо я одну дівчинку провакциную від вірусу папіломи людини, так, і зможу спасти колись в майбутньому її життя, тому що всі знають, що вірус папіломи людини – це найперша причина смертності від раку шийки матки. Тому для мене це принципово важливо про це розповідати.
Мгм. А от які ви бачите виклики у цій сфері і як ви, можливо, з ними, е, ну, боретесь?
Викликів у цій сфері існує багато. І, звісно, найбільше викликів стоїть перед нами, перед людьми, які хочуть проводити таку сексуальну освіту, просвіту серед молоді. Це купа засторог у батьків, наприклад. Стикаюся з тим, що батьки бояться відпускати своїх дітей на такі лекції, тому що чомусь вони вважають, що така лекція може стати заохоченням дитини до раннього початку статевого життя. Так, для них слово сполучення сексуальне виховання звучить щось типу як виховання в сфері сексу. Да? Ми зараз будемо розказувати тут, як цим займатися. Звісно, це зовсім інше значення цього поняття, але тим не менше батьки бояться. Серед дорослих взагалі дуже багато стереотипів через те, що ми знаємо, що вони виросли в Радянському Союзі, в якому ця тема була заангажована, табуйована і викликала купу проблем потім. Також бачу виклики загалом такі соціологічного плану, да, державного плану, що мається на увазі. Я дуже вдячна, що мене запросили сюди, і мені би хотілося, щоб у кожному населеному пункті України існували такі молодіжні організації, які зможуть собі дозволити запросити лекторів, тому що, звісно, що стосується програми у школі, так, наприклад, сексуальної освіти в рамках програми там на біології чи на основах безпеки життєдіяльності, так, це повинно і там імплементуватися, але також з іншого боку бажано було б, щоб приїжджали лектори, саме лікарі або спеціалісти в сфері сексуальної освіти до дітей, тому що ми більше як працюємо з цим щодня, і це також такий челендж, так, виклик, щоб всі, кожен населений пункт від маленького до великого, кожна школа змогла собі дозволити такі лекції. Я вважаю, що це чудово.
А вам взагалі складно було проводити такі лекційні заняття і, ну, з якою категорією людей вам краще працювати?
Е, Звісно ж, на початку було складно. По-перше, працював фактор і хвилювання також, як відреагує аудиторія. Було важко сприймати аудиторію, коли дівчатка були маленькі, так? Тобто я ж проводила лекції чотирнадцять-п'ятнадцять, дванадцять-тринадцять років, і коли були дівчатка десять-одинадцять років, я дивилася на ці е, дитячі обличчя і так трошки переживала, щоб, ну, що правильно їм сказати, щоб цю ще дитячу все ж таки психологію не, не поранити. Це такий е, дуже, скажімо так, складний момент. З якою аудиторією мені легше працювати? Ну, завжди будь-якому спікеру легко працювати з аудиторією, від якої він бачить фідбек. Тобто бувало по-різному. Бувало, що діти сиділи, трохи нудилися під кінець. Я розумію, що взагалі, коли ти дитина, коли ти підліток, важко вислухати лекцію півтори години, так? І іноді під кінець вже ти бачиш, що вже їм <laughs> не цікаво тебе слухати, але тим не менше треба розуміти, що це є діти, це є підлітки. Плюс, звісно ж, працювати гарно мені було з дівчатами, от саме п'ятнадцять-чотирнадцять, коли вже статеве дозрівання активно відбувається, формується, їм цікаво, вони дійсно в цьому зараз живуть, в них багато запитань, з ними було дуже класно працювати. Ну і, звісно ж, з мамами. З мамами мені подобалось працювати завжди, вони дуже уважно слухали, задавали питання, і я думаю, їм було цікаво як і для себе це послухати, так і для доньки своєї.
Мгм. А як ви вирішили стати гінекологом і взагалі проводити такі лекційні заняття, бо не кожен же ж психолог може провести таке?
Е, я вирішила стати гінекологом раптово і неочікувано для себе. Е, взагалі, я вирішила стати лікарем як таким десь у восьмому класі школи, і я завжди хотіла бути кардіологом. Чомусь, не знаю, мені здавалося, що кардіолог – це такий дуже поважний лікар, він лікує серце, серце – найважливіший орган, ну, чомусь мені так здавалося. А потім вже на третьому курсі медичного університету, коли в нас безпосередньо почалась е, тема гінекології, тема е, ендокринології, так, гормонів, їхньої фізіології, мене це стало дуже сильно чіпляти, можливо, тому що це все прикладне до себе йде. Коли ти жінка, тобі цікаво дізнатися, як твої гормони працюють і в деякій мірі правлять твоїм організмом, так? І отак от раптово, потім я пішла на гурток з гінекології, зрозуміла, що це цікаво, і вирішила стати гінекологом.
Мгм, дякую.
А з приводу лекцій, так, Насправді я не думала, що я буду вести такі лекції до тих пір, поки мені не, не зателефонували і не запропонували. От, е, були такі думки, насправді були такі амбіції. Я завжди знала, що я хочу не тільки працювати як лікар, а ще вести якусь активну соціальну роботу. Е, також я ж працюю викладачем, викладаю гінекологію в університеті для студентів-медиків. Тому такі от спікерські, скажімо так, навички в мене присутні, і я їх використовую щодня. Але загалом вести лекції було спонтанним викликом для мене, досить таким неочікуваним, але приємним виявився в кінці.
Дякую. А наостанок, можливо, у вас є якась порада до молоді?
Порада до молоді. Ну, моя порада була: кожну лекцію я завершувала розділом про сон, стрес і його вплив на здоров'я. На жаль, зараз бачу категорично велику проблему з тривожністю як у дорослого населення, так і в молоді. Тому яку б пораду я б хотіла б дати, як би це дивно не звучало, що гінекологи зазвичай дають поради про контрацепцію і так далі, а я би хотіла сказати: дорога наша молодь, будь ласка, старайтесь менше нервувати, стресувати, слідкуйте за своїм сном, відпочивайте достатньо, тому що це як ніщо впливає на ваше здоров'я. Радійте життю.
І спіть побольше.
Так, і спіть дев'ять годин. Все, дякую вам дуже.